Prognoz pogodi на п'ять днів з двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З двадцятого червня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплетається з легкими дощами, даруючи свіжість. Повітря наповнене прохолодою, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один. У п'ятницю та суботу легкий дощ освіжить землю, а вітер північно-західний десять метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить лагідним теплом, вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. Небо ясне в неділю, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо співає тиху колискову. Вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять три. У п'ятницю дощ малює свіжі візерунки, а вітер дванадцять метрів на секунду додає прохолоду. Далі схід України. Схід сяє сонячним сяйвом, вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один. У п'ятницю легкий дощ пестить землю, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ, ніч плюс десять, плюс тринадцять, день плюс сімнадцять, плюс двадцять два. Ясно, з м'яким вітром дев'ять метрів на секунду, дощ у п'ятницю. Київ шепоче свіжим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до спокійних прогулянок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Північ, захід і схід огорнуть дощі, південь зігріє сонцем, а центр із Києвом подарує м'яке тепло. Ці дні нагадують літні казки, де природа шепоче ласку. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід із парасолькою. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь природою. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.